Taras Zahorodniy з нами, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю, спасибі, що прийшли.
Так, доброго дня.
Додамо трохи інформації до цього Тіктоку і до реакції Трампа. Насправді Тікток хлопнув долонею по столу і сказав, значить так, якщо ми не отримаємо нормального роз'яснення А і гарантій Б від адміністрації Байдена, то завтра, 19 січня, ми закриваємо Тікток, і він припиняє роботу свою на території Сполучених Штатів і 170 мільйонів користувачів американських, що, от, власне, залишиться без Тіктока. У мене одне питання, а так можна? Велика корпорація бере і вимагає від адміністрації країни, незалежно якої, гарантій, і от щоб взяли і відзвітували, що вони збираються робити.
Що вони так крутяться там навколо нього?
А Цукерберг так буде плакати за відсутністю Тіктока і всі інші платформи, Ютуб і все інше. Ну, дивіться, ситуація тут, чому тут така суперечка між Трампом і всі іншими, тому що, наприклад, Трамп і республіканці прихильники того, щоб інформація розповсюджувалася без цензури. А вони прихильники того, що свобода слова є фундаментальним для Сполучених Штатів Америки і повинні дотримуватись цього. Ну, наприклад, коли там Ілон Маск сказав, що я не буду цензурувати ніяких новин, наприклад, те, що...
Ну, або Цукерберг зараз.
Ні, Цукерберг все зрозумів. Коли після перемоги Трампа він одразу ж сказав, що виявляється, він був проти того, що йому не дозволяли, обмежували інформацію по коронавірусу, там, по сину Байдена.
З дитинства за Трампа.
Він там все сказав, в принципі. Я все зрозумів, я теж скасовую такі от правила. Чому? Тому що у республіканців таке ставлення: подобається тобі, не подобається ця інформація, але свобода слова є фундаментальним для Сполучених Штатів Америки. Тому позиція стосовно Тіктоку була приблизно саме така, що якщо TikTok, ну, там подобається нам, не подобається, але це платформа, яка існує. Але може бути якийсь інший варіант, що, ну, ходять затяті чутки, що вона може поміняти власника. Ну, все ж таки рішення є суду, і за дивним збігом обставин це може бути Ілон Маск.
Ой.
Да, <laughs> такі чутки ходять там, да. Ну, тобто ми, ну, щоб ми розуміли, в чому протиріччя, що коли позиція республіканської партії не те, що вони не хочуть боротися проти китайського впливу. Та ні, там проти китайського впливу там просто. То всі заяви зараз Трампа, те, що він говорив, наприклад, то по Гренландії, по Панамі, по Канаді, там Мексику він ще не згадав. Разом сукупність це, можна сказати, одне гасло: китайцям забирайтеся з західної півкулі, це наша зона відповідальності. І це було навантаження цим країнам, щоб вони швидко почали поки самі вирішувати питання з присутністю китайського капіталу, фактично китайської присутності в Панамі, або буде по-іншому, або буде по-іншому вирішувати це питання. А от стосовно розповсюдження інформації, от у них така от позиція, щоб ми розуміли не те, що вони там хочуть сильно підігрувати китайцям. Ні, вони вважають, що Китай – це їх головний суперник, його треба зупиняти, і це і все буде, вся позиція Трампа буде в цьому полягати. А от стосовно свободи слова, в якому форматі вони оберуть, поки що питання.
Недалеко відходячи від Тіктоку і китайців, а роль тут яка розмови Трампа і Сі? Ну, бо хто? Здається, у Трампа казали, що говорили про те-то, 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 про Тікток у тому числі.
І TikTok теж, да.
Так.
Да, в тому числі. Ну, я не виключаю, що все ж таки під якусь юрисдикцію Сполучених Штатів Америки TikTok принаймні, ну, якщо сповідувати принципи свободи слова і обмеження, тоді воно повинно працювати в рамках американського законодавства і контролюватися, принаймні та частина, яка працює, наприклад, на Сполучені Штати Америки, скоріше за все, вона буде, все ж таки знайдуть якесь питання, що от за принципами, як от Ілон Маск працює в мережі X, як вже Цукерберг працює вже в рамках цієї Фейсбука, ну, скоріше за все, якийсь там будуть механізм знаходити для того, щоб він існував. Якщо він буде існувати в Сполучених Штатах Америки, він повинен розділяти цінності, які сповідує республіканська партія і відповідно до американської конституції, де свобода слова записана просто як частину їхнього законодавства.
Наскільки будуть активними зміни в, ну, знаєте, в такій темі надання медичних послуг, зокрема, це йдеться про аборти за жінок, для жінок і інші види гінекологічної допомоги і так далі. Якщо ми пам'ятаємо, що це стало одним з таких, знаєте, наріжних каменів, на яких будував передвиборчу кампанію Трамп. Чи це залишиться словами, чи
Ні, вони будуть демонтувати всю цю структуру, пов'язану навколо ЛГБТ, все, що з цим пов'язане. Вони, в принципі, перші закони почали приймати. Конгрес нещодавно прийняв закон, який забороняє трансгендерам, чоловікам, які себе оголосили жінками, наприклад, іти в спортивні команди, які є жіночими. Так? Це Джонсон, він є баптистом, так, глибоко віруючою людиною. Вони вже заявили, запишуть, що існує тільки два гендери, а не все інше і так далі. І тому в даному випадку, а це взаємопов'язані речі, там питання абортів в дійсності дискусійне, тому що в деяких штатах заборонено, в деяких не заборонено, але я думаю, що вони будуть йти в крок для того, щоб обмежувати це право, тому що вони вважають, що людина, якщо вона є вже, ну, там, зачата, то вона вже є людиною, і це за релігійними принципами, які розділяє в першу чергу, ну, республіканська партія, це партія в основному протестантів, це є великим гріхом, і вони категорично проти цього виступають.
зачаток?
Який вони формат знайдуть? Ну, знайдуть якийсь формат, але те, що Ухил буде в бік традиційних цінностей, на яких була побудована Америка, це однозначно.
Давайте про мігрантів.
Про мігрантів давайте.
Так, тут команда Дональда Трампа завершує роботу над указом з питань міграції. Очікується, що новообраний президент оприлюднить їх за кілька годин після інаугурації. Про це повідомляє CNN. В публікації зазначається, що буде перевірка імміграційної митної служби у мегаполісах, а також скерування додаткових ресурсів Пентагону на південний кордон США. Окрім цього, Трамп планує запровадити додаткові обмеження на в'їзд до Сполучених Штатів, скасувати політику Байдена от стосовно цих питань. Ну і теж це один з наріжних каменів його ж передвиборчої кампанії.
Ну, слід серйозно ставитись до слів Трампа, тому що за різними оцінками оцінювали рівень виконання його обіцянок. Ну, він найбільш продуктивний президент. Те, що пообіцяв, він виконав. До 70% передвиборчих обіцянок цього Трампа, які він обіцяв, наприклад, у 2016 році, вони були виконані. Я думаю, що вони ще додатково будуть тиснути на Мексику в першу чергу, яка фактично не контролює кордон з того боку. Там же ж питання в тому, що там в основному йдуть люди не з Мексики, а Мексика використовується в якості транзитної території, тому що там люди з різних країн Латинської Америки йдуть, там Сальвадор, Коста-Ріка і так далі. І оскільки ця неконтрольована міграція підтримувалася демократами, в тому числі тому, що вони фактично збільшували так свій електорат, тому що там в різних штатах, наприклад, було питання, як ти можеш голосувати, там навіть документів деяких не вимагали. І тому, звичайно, що це теж наріжний камінь був програми Трампа, він буде це робити. Він ще під час першої виборчої кампанії, точніше першої каденції намагався вирішувати це питання. А тут, звичайно, що він більш підготовлений прийшов до другого президентства. У нього що стіни, ну подивимось, я думаю, що там різні будуть способи використовувати, але те, що він буде виконувати свої обіцянки, я в цьому не сумніваюся.
Ну там він стіни будував, тут уже не стіни буде будувати ж.
Давайте, власне, перейдімо до найважливішого для нас питання, що стосується України. І, знаєте, тут доволі дихотомічними звучать заяви Марка Рубіо, це претендент на посаду держсекретаря. Ми прекрасно розуміємо, що залишилося от лише кілька днів до того моменту, коли ми перестанемо говорити фразу «та все, що до офіційного призначення можна говорити все, що завгодно», от після 20-го числа або після дати призначення може бути інакше. Але тим не менше, Рубіо з одного боку зазначає, що припинити війну без взаємних поступок не вийде, і що і Україна, і Росія мають домовлятися йти на поступки, попри те, що обидві країни мають важелі впливу. Тут мало би бути обурення, але зараз про цитати, моє персональне. А з іншого боку, він каже, що історія, коли Росія відкатиться на 4-5 років, накопичить сили і знову нападе на Україну, не влаштовує Сполучені Штати Америки, і на це вони категорично не підуть. Як схрестити ці дві історії?
Ну, це дуже добра заява. Це означає, що Путін категорично з тим не буде погоджуватися. Ну, по-перше, Путін не збирається вести перемовини з Україною. Він хоче вести з США з питань України. Він думає так, що я зараз там поговорю з США, ми там щось повирішуємо, а потім США буде змушувати Україну робити, там, нарізати завдання і так далі. Ну, він думає, що все керується як у нього в країні і так далі. Погано, до речі, керується і так далі. І це пастка в дійсності для Путіна, що достатньо грамотно використовує наша влада. А от в цьому інтерв'ю Фрідману, коли президент Зеленський давав інтерв'ю, у нас його багато хто...
Напхав йому то.
Да, там же цікаво був пасаж, да? Там же ж пасаж був наступний. Президент сказав наступне, так, добре, так, ну я спочатку зустрічаюся з Трампом, потім вони там зустрічаються з Путіном, а потім ми там, типу, зустрічаємося умовно там десь втрьох. Проблема в тому, що Путін категорично не хоче сідати за один стіл перемовин з Зеленським.
Та і ми не можемо, у нас закон є,
Ми не можемо, нас законом заборонено.
Ні, питання не в тому.
Сибіга ж про це казав.
Я говорю, що Путін, ну, він буде бикувати по всіх напрямках. Я не говорю, що там питання закону. А він навіть не буде підходити до цього питання. Там, да? І тоді українська влада скаже, вони у всьому винуваті. Дональд Фредович, ми так хотіли домовитись, вони взагалі сумніваються в вашому авторитеті.
Чекаємо зброю.
Да, тому <laughs> давайте зброю, давайте її добивати. Тому що, дивіться, Путін яку помилку зробив величезну, коли 14 червня виказав свою перемовну позицію, від якої не може відкатати. Він же заявив, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине Запоріжжя, Херсон, Донецьку область. Україна офіційно визнає НАТО, це тільки припинення вогню. Так? Більш того, він же вимагає, щоб і Сполучені Штати Америки фактично визнали анексію чотирьох областей Крим. Він там говорить, це повинно бути закріплено міжнародними угодами. Ну, на це ніколи не піде Сполучені Штати Америки. Далі вони ж продовжують наполягати, щоб була демонтована військова інфраструктура НАТО в країнах Східної та Центральної Європи. Те, що от вони говорили в 21-му році, коли Рябков, пам'ятаєте, говорив, забирайте манатки, уходіть на границі 97-го года. Вони продовжують це говорити. Більш того, я там бачу Financial Times, вони ще будуть наполягати, щоб Швеція та Фінляндія вийшли з НАТО. Тобто там, ну, я впевнений, що при перших, як Рубіо, перші будуть, знаєте, перша зустріч в психлікарні, там, да, вони поб'ються головою об стінкою те, що вони почують. І дивіться, що говорить ще Рубіо, що мається на увазі, що Україна все рівно буде отримувати допомогу. Мілітаризація України буде відбуватися. Так, не за американські гроші, але за європейські, але американці готові продавати зброю. Чому вони говорять, що це ніколи не повторитися? Як ніколи не повторитися? Це означає, що повинна бути сильна Україна в першу чергу. Це категорично теж не влаштовує росіян, тому що вони знову ходять з цими ідіотськими вимогами, які вони собі наштампували, які у нас хтось чомусь називає стамбульськими домовленостями, хоча це не було ніяких домовленостей не було. Це було список хотілок росіян, які вони собі там щось вигадали, що Україна повинна скорочувати армію, щоб не мала можливості розробляти ракети, щоб дальність, наприклад, РСЗО тільки на 40 кілометрів і так далі.
40 кілометрів.
Ну, ніхто на це не збирається йти. Тобто перші навіть позиції адміністрації Трампа, які просуваються, ну там, припустимо, так, да, зупинка на лінії розмежування і починаємо говорити. Категорично не влаштовує росіян. І це дуже добре для нас, тому що вони, ну, починають просто бикувати на порожньому місці. Тут вони ще підписали договір з Іраном. Дуже гарний договір, слід привітати росіян з тим, що тому що його наповнення, ну, неможливо, тому що Іран сам потребує, наприклад, військової техніки з Росії. Йому авіація потрібна і ППО, тому що адміністрація Трампа, ну, буде більш жорстко ставитись до Ірану. Не виключено навіть бомбардування його, знищення його ядерних об'єктів і так далі.
Тут
Але це дозволяє Україні говорити, що дивіться, світова війна почалася, давай знову повертаємося до плану Б, давайте зброю більше.
повернімося ще до угоди Ірану і Росії. Там є момент, коли сторони не зобов'язані мілітарно підтримувати один одного у випадку агресії на один одного. Тобто це якийсь такий дуже дивний доволі договір. Заради паперу він виглядає саме так.
Так, але ми повинні його масштабувати, розказувати всім, що дивіться, вісь зла формується, і показувати, що росіяни не збираються зупинятися. І дивіться, і почалися вже процеси, от, наприклад, коли було запровадження санкції проти так званого тіньового флоту, він же не був тіньовим, все відкрито ж робилося, так? І були запроваджені санкції проти страхових компаній, які все страхували. Фішка в тому, що коли британці відмовили страхувати нафту, яку перевозять танкерами російську, вони почали самі страховки виписувати, або росіяни, або якісь китайські компанії і так далі, за якими нічого не стояло. Тут почалися досить жорсткі заходи стосовно нафти, і це дуже добре для нас, тому що події, я в дійсності думав, що це запровадить Трамп, ну, в першу свою, навіть в першому кварталі. А тут швидше процеси. Я впевнений, що це була узгоджена вже позиція Байдена і Трампа. Без Трампа тут не обійшлося, не сумнівайтеся. Все, що стосується нафти, це там точно Трамп не був присутній. І по Газпромбанку влупили, по Сургутнефтегазу влупили, по багатьох компаніях. Більш того, запровадили санкції на танкери, які навіть ще не на ходу, які тільки будуються в Росії. Там 6 танкерів, по-моєму, десь там в Владивостоці знаходяться, а які, чи Благовіщенську, десь там вони будуються. Тому Тому ми повинні розуміти, що є кардинальне протиріччя в позиціях Трампа і Путіна – нафта і газ. Росія хоче, щоб більше продавати нафти та газу, а Трамп не хоче цього, тому що у нього є власна нафта і газ або в Канаді, або в інше. І ми повинні користуватися цими протиріччями для того, щоб доводити позицію до того, показувати, що найконструктивним є в першу чергу Росія. І тоді і не звертати увагу на слова, йде торгівля велика. Те, що зараз говориться, то одне. Ми повинні розуміти, що все залежить, і позиція наша дипломатична, в тому числі залежить, наскільки часто будуть бити українці, будуть бити по території Російської Федерації. Знаєте, у будь-якій незрозумілій ситуації бий по Росії. Зверніть увагу, вже оці СБУшники, які там запускаються там дрони, вже долітають в нафтоперекачувальні станції. До Татарстану долітають по хімічних підприємствах і так далі. Тому ми повинні розуміти, бити ще раз бити, тому що це прояв сили. Ми ж повинні розуміти, чим більше ми будемо бити по Росії, тим більше буде змінювати позиція США. Тоді Рубіо там, ну, пацани серйозні, вони ж діють, вони показують свою дію. А коли ми будемо діяти, і тоді вага слів України, знаєте, різко буде зростати. Ну що так не підкріплюю слова дипломата, коли в той же час, коли він веде перемовини, десь там щось в Росії вибухає.
Там же Байден продовжував раз на рік ці санкції в межах спецможливостей, спецобов'язку. 15 квітня от цей термін черговий спливає. Чув, що це можна вважати таким лакмусовим папірцем, що зробить Трамп. Ну, от якщо після 15 квітня все буде на своїх місцях, санкційна політика Байдена, значить, буде як мінімум такою, як при Байдені, а може навіть гіршою. Ваш прогноз буде гіршою, кращою?
Ну, вона, ну дивіться, я поки, я там, ну дивіться, тут же ж за часів Байдена, ну політика сама у Байдена пов'язана з зеленим курсом і все інше, а вона передбачала, що на ринку повинна присутня бути нафта. Російська або іранська. А так Трамп зараз все буде скасовувати всю цю політику. Весь зелений курс буде скасований, вийде з цих зелених цих паризьких угод, качати, качати нафту. Цю прес-конференцію, яку у нас, знаєте, всі в зраду перетворили, я особисто її прослухав від початку до кінця. Там третина прес-конференції була присвячена тому, як треба качати, як треба скасовувати всі обмеження, як буде дешевшати товари, як американці навіть такі вон формули, що американці навіть душ, коли будуть приймати, він буде дешевшим, так? Тому що будуть падати ціни на енергоносії. Більш того, в планах Трампа обвал цін на нафту.
До 50, так.
Чому він хоче це робити? Він навіть до 40 говорить. Чому він хоче робити? Він хоче, щоб вирівняти спроможності американських виробників і китайських, бо Китай отримує дешеву нафту якраз від Росії та Ірану. Він хоче вирівняти ці умови. Якщо він ще це зробить, То, ну, російська економіка просто, ну, не витримає. У них розраховано на 60 доларів. А дивіться, тут перебили танкери, ще низька ціна на нафту, але ж вони можуть по-єзуїтськи зробити 15 квітня, обвалити ціну на нафту, а потім сказати росіянам, але він буде вимагати якісь кроки від росіян. Ну так просто він не буде це робити. А тепер продавайте свою нафту. При собівартості у вас 40 доларів, тепер спробуйте продайте свою нафту на зовнішніх ринках.
Коротко, буквально півтори хвилини. Фото дня, насправді, як Анна Лена Бербок іде від Шольца і відмахується від нього, бо каже, я не хочу фотографуватися з людиною, яка провалила прийом або голосування, або прийняття ще одного пакета допомоги України. Мені соромно за уряд, в якому все це відбувається. Окей, їй соромно, класне фото, ми аплодуємо, а зрушення будуть взагалі в німецькій політиці і далі піде?
Ну, дивіться, я думаю, що будуть зрушення, тому що Шольц – це фактично спадкоємець Меркель. Ну, вона його фактично призначила. А Меркель і Шрьодер вели ж оцю політику, спрямовану на союз з Росією і з Китаєм, що категорично не подобається американцям і досі не подобається. Вони будуть робити все, щоб Німеччина поверталася до здорового глузду, щоб, наприклад, відновила роботу, припустимо, атомних електростанцій, які вони позакривали, і щоб вони поверталися в дружню євроатлантичну сім'ю.
30 секунд.
Ну, оця історія, коли давайте, як це, союз вугілля і металу після Другої світової з Росією не працює, очевидно. Те, що спрацювало з Францією і Німеччиною, з Росією не працює.
Спасибі, пане Тарасе, вам.
Дякую.
Taras Zahorodniy, це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Він був гостем нашої студії.